Вітаю вас, любі друзі! Ви слухаєте подкаст «Цікаві фінанси» і з вами я, Анатолій Литвинов. В цьому випуску я розповім вам про таке: коли гроші стають капіталом, дещо про хеві-метал, де краще зберігати криптовалюту. Отже, вмощуємось зручненько, слухаємо гарненько. Наші історії починаються. Наша перша історія допоможе розібратись, коли гроші – це просто гроші, а коли ми таки можемо назвати їх цікавим словом капітал. Насправді, звичайна публіка часто не робить жодних відмінностей між ними, але відмінності тут є і вони досить значні. Річ в тому, що звичайні гроші – це інструмент для обміну та виміру вартості. Їх не завжди можна назвати еталоном вартості, адже реальну вартість мають лише гроші, зроблені з такого матеріалу, вартість якого разом із витратами на їх виготовлення відповідає вартості самих грошей, тій вартості, за якою вони приймаються до обміну. Саме ця вартість може бути позначена на грошах або не позначена. Втім, навіщо її позначати, коли для того, щоб визначити вартість монет, їх просто кидали на шальки терезів? До речі, у такий спосіб можна було рахувати не лише золоті монети із казки про Алібабу та 40 розбійників, але і цілком сучасні українські монети номіналом 1, 2 та 5 копійок. Їх обіг припинили не так давно і, можливо, десь у вас завалялись ці біленькі монетки. Вони ще цікаві тим, що зроблені із заліза і притягуються магнітом. Але, якщо ви слухали наші попередні випуски, то ви вже знаєте, що для грошей немає жодного значення, з якого матеріалу вони зроблені, аби продавці їх були згодні приймати. Втім, для цього навіть не потрібно бути нашим слухачем. Достатньо заглянути собі в гаманець і побачити, що там, скоріше за все, нема жодної золотої або срібної монети. Натомість є купа, бажаю, щоб вона там дійсно була, папірців із портретами відомих людей, круглих шматочків металу та прямокутних клаптиків пластику. На пластику жодних позначень вартості не буде, та й сам пластик при розрахунках залишається у власника. А розрахунки відбуваються уявними грошима. Ну, не зовсім уявними. Хоча в матеріальному світі їх і немає, але на банківському рахунку, десь в нетрях комп'ютерної пам'яті, вони прекрасно почуваються.
Отже, з грошима ми розібрались. А що ж робить їх капіталом? Це зовсім не їх кількість, як дехто думає. Якщо у вас десь у шкарпетках приховано пара сотень тисяч доларів, то це ще не капітал. Капіталом гроші робить їх унікальна можливість приносити своєму власнику нові гроші. Лише за рахунок володіння. Це одночасно нагадує і містику, і сільське господарство. Адже у сільському господарстві ми можемо посіяти зерно, яке проросте в колос, в якому буде вже декілька десятків нових зернин. Але гроші – це ще не зерно. Вони взагалі не є представником живого світу, але якимось чином вони розмножуються, і це свого роду містика. Звісно, насправді ніякого чаклунства тут нема. І, до речі, деякі релігії навіть забороняють своїм послідовникам займатися лихварством. А в сучасній банківській справі давно вже з'явився новий термін – мусульманський банкінг. Він поєднує цілу низку фінансових операцій, відсоткові параметри яких заздалегідь не визначаються. Отже, капіталом слід вважати гроші, які приносять своєму власнику додатковий дохід. Зазвичай він має форму відсотку. Але навіть якщо це і не відсоток, то за допомогою нескладних математичних операцій його можна досить легко представити у форму відсотка. Цей відсоток і буде визначати вартість капіталу. Виглядає трохи дивно, але це єдиний зручний спосіб її виразити. Тобто величина капіталу буде виражена сумою грошей, і це буде його розмір, але не вартість. А от вартість вже буде виражена відсотком. Чому відсоток? Це також не дуже складно. Відсоток є єдиним зрозумілим способом порівняти величину капіталу із розміром доходів, що він приносить. Адже цінність капіталу полягає для нас у здатності приносити додаткові доходи, на відміну від цінності грошей, яка полягає в тому, що ми можемо отримати в обмін на них все, що завгодно. Звичайно, якщо грошей вистачить. А для того, щоб порівняти одну вартість із іншою, то їх співвідносять між собою. А відсоток якраз і є таким співвідношенням. Але є момент. Для того, щоб отримати зрозумілу цифру, то співвідносити доходи і вартість капіталу потрібно за певний період. Власне, якщо величина або сума капіталу протягом цього періоду залишалась незмінною, то жодних проблем не виникає.
Але коли ми додавали або вилучали капітал, то це потрібно враховувати в розрахунках. Величина періоду може при цьому бути будь-якою. Головне, щоб вона була зручною та відомою. Наприклад, для реклами космічних позичок ломбардів їм зручно користуватись терміном в один день. Адже лише 1% на день, як вони люблять казати у своїх рекламах, становить аж 365% на рік, якщо це простий відсоток, або космічні 3778%, якщо їх порахувати як складний відсоток. Втім, відсотки на день рахують лише ломбарди, мікрофінансові компанії, та й то не всі, і деякі бандюкуваті фінансисти, назвемо їх так. Нормальні ж люди майже завжди користуються річним періодом. Саме у відсотках річних ви бачите інформацію про вартість банківських кредитів, депозитів, доходність цінних паперів, прибутковість роботи підприємств у фінансових звітах. І тому, коли хочеться взяти кредит для розвитку свого бізнесу, рішення приймати дуже просто. Достатньо лише порівняти вартість кредиту із прибутковістю бізнесу. Якщо прибутковість більша за кредитну ставку, можна брати. Точно так і депозити. Якщо вартість депозиту вища за прибутковість вашого бізнесу, краще його продати, покласти гроші на депозит і отримати кучу вільного часу та ще й більше грошей. На цьому з капіталом в мене все. Ми ще будемо час від часу повертатись до цього питання. Але маю надію, що вже не почую від своїх слухачів, що капітал – це $1 000 000, який під подушкою лежить. Наступна історія відправляє нас у дальню мандрівку. Це також певним чином історична загадка, і вона стосується людини, яка першою принесла до Європи звістку про паперові гроші. Ця людина була відомим мандрівником. А новина за паперові гроші з'явилась в Європі набагато раніше за тамплієрів. Про них я також вже розповідав. Це ті люди, які стояли у витоків історії європейських банків і, звичайно, європейських паперових грошей. Отже, хто перший і коли повідомив жителів Європи про таку чудосію, як паперові гроші? Починаю підказки. Це венеційський купець, шукач пригод і мандрівник. Втім, потяг до мандрів він успадкував від свого батька, який також був шанованим купцем і мандрівником.
Його батько прославився тим, що передбачив падіння Константинополя, вчасно продав там все своє майно і успішно вивів активи, які в наступні роки подвоїв, встановивши дружні зв'язки і успішну торговлю із онуком Чингісхана Хубілаєм. Наш герой відправився із своїм батьком у далеку торгову подорож до Хубілая, в якій він провів багато років. А відношення з Хубілаєм були настільки теплими, що його навіть було призначено губернатором міста Янчжоу, на посаді якого він провів 3 роки. Після повернення до Європи наш герой потрапив до в'язниці. Там він і надиктував сокамернику книгу про свої пригоди. До речі, про ці пригоди у 2014 році вийшов красивий історичний серіал, названий на ім'я нашого героя. Це не враховуючи низки інших фільмів, що виходили про нього в різні часи. Ви, мабуть, вже здогадались, хто це. Це Марко Поло. А до чого ж тут хеві-метал? А важкий метал саме і став причиною появи і широкого поширення в тогочасному Китаї паперових грошей. Адже грошові знаки китайці робили не із дорогих золота та срібла, а із значно дешевшої міді. А мідних грошей для розрахунків потрібно значно більше. Тому для зручності вони робили посередині монети дірку, нанизували монети на мотузки і тягали із собою ті в'язанки. От вам і хеві-метал. Щоправда, не залізний, а мідний. А винахід полягав у тому, що можна було обміняти певну кількість металевих грошей на паперову розписку, яка згодом могла бути обміняна назад на металеві гроші. Це виявилось дуже зручно, а імператорський двір навіть придумав спеціальні методи захисту від підробок і почав друкувати паперові гроші. Також він взяв на себе зобов'язання із обміну їх на золото та срібло. Щоправда, це стосувалось попередників Хубілая, імператорів династії Сун. Хубілай, який заснував династію Юань, відмовився від золотих та срібних гарантій. Після цього крах тогочасних китайських паперових грошей, а разом з ними і династії Юань, став суто технічним питанням. До речі, сучасні гроші Комуністичної Китайської Народної Республіки також називаються юань. І чому вони вибрали таку назву?
Ідея паперових грошей настільки захопила Марко Поло, що у книзі про свої мандри він присвятив їй цілий розділ. Це відбулось у XII столітті, а перші паперові гроші в Європі з'явились на декілька сот років пізніше, у XVII столітті. Про це я також розкажу в одному з наступних випусків. Криптовалюта сьогодні є однією з гарячих тем. Хтось заздрить людям, які колись купили біткоїни по 300-400 доларів за одиницю та продали по 60 тисяч. Тобто, вклавши у 2014 році 300 доларів в один біткоін, можна було у 2021 отримати 60 тисяч, тобто у 200 разів більше. Якщо перевести це на відсоток, як роблять фінансисти, для визначення вартості капіталу, то отримуємо 20 тисяч відсотків за 8 років, що приблизно складає 2,5 тисячі відсотків річних. Але є моменти. По-перше, так звана похибка уцілілого. Адже окрім біткоїну, ще є купа криптовалют, і не всі з них зробили таке зростання, а ще більше навіть і не злетіли зовсім або взагалі зникли. По-друге, заднім числом аналізувати завжди легко, але насправді зростання вартості не є ані гарантованим, ані стабільним. Про це вам можуть розповісти власники біткоїнів, закуплених по 60 тисяч на фоні сьогоднішніх цін, які після стрімкого падіння ніяк не можуть піднятись на рівень хоча б 20 тисяч. Отже, потрібно ще вгадати момент, коли краще купити і коли краще продати. А це вже більше схоже на казино. І третій момент. На все, що має у своїй назві слово крипто, як мухи на мед злітаються шахраї. Також ще свіжою залишається гаряча історія про біржу FTX та її власника, який навіть веденням належного обліку не став собі ускладнювати життя. Та й навіщо? Коли ти на співбесіді з інвестором сидиш у комп'ютерній грі, а він не те, щоб тікати подалі від таких вундеркіндів, а ще й захоплюється мультизадачністю та виписує тобі чек. До чого я це? Насправді не все так погано у світі криптовалют, і тут дійсно можуть трапитись цікаві речі. Звичайно, що є ризик і інколи він зашкалює. Але якщо ви все ж вирішите спробувати, то навіщо собі додавати ще й проблем потрапити на наступну FTX?
Так чи інакше, для того, щоб користуватись криптовалютою, біржа все ж таки потрібна. І це дійсно так. За допомогою біржі ми купуємо та продаємо криптовалюти, обмінюємо одні криптовалюти на інші, робимо інші операції з нашими криптовалютами. А от зберігати свою криптовалюту вже можна як у власному гаманці, так і на рахунку криптобіржі. Або передати її за смарт-контрактом комусь в користування, наприклад, і ще й отримати за це відсоток. Але перед тим, як робити операції з смарт-контрактами, я б рекомендував дуже ретельно ознайомитися з цим питанням. Я включу в свої плани зробити невеликий огляд по ним в одному з майбутніх випусків. Отже, якщо мова йде просто про те, щоб купити криптовалюту і тримати її до зростання ціни, то тут можна прекрасно обійтись власним гаманцем і не зберігати свій актив на жодній криптобіржі. А от для операцій купівлі-продажу підійде будь-яка біржа або навіть обмінник, і ризики тут будуть мінімальними. Тому що, власне кажучи, час перебування ваших коштів на цій біржі або в цьому обміннику він буде невеликий зовсім. Просто, якщо халепа встигне трапитись, то треба мати дуже таку, <laughs> дуже, дуже таку специфічну вдачу. От. А далі криптовалюта потрапляє вже на ваш власний гаманець і, власне, ризики зникають. Власний гаманець дає вам повний контроль за вашими криптовалютними активами. І все, що ви можете втратити, це падіння курсу. На відміну від біржі, де ви втрачаєте в разі несприятливого сценарію всі кошти на своєму рахунку. Але є ситуації, коли інших варіантів нема і кошти мають зберігатись на рахунку біржі. Це, зокрема, маржинальна торгівля і торгівля короткими позиціями. Втім, якщо ви знаєте, що це таке, то маєте розумітись і на управлінні ризиками. А якщо не знаєте, то тримайте краще гроші у своєму гаманці. Ще один випуск добіг до кінця. Маю надію, що він був цікавим та корисним. Ви слухали подкаст «Цікаві фінанси». З вами був я, Анатолій Литвинов. До нових зустрічей на хвилях подкасту.